Бачите, на сьогоднішній день, в принципі, продовжується процес об'єднання. І я думаю, зараз не можна говорити про другу чи третю хвилю, поки не завершиться перша хвиля. Для мене перша хвиля – це є об'єднання територіальних громад. Формування громад, які перебирають на себе повноваження і перебирають на себе фактично ті кошти, які їм надає держава. Оце головне завдання. І, як на мене, в Чернівецькій області це завдання виконується, хоч попри різні суперечки, проблеми, все ж таки у нас громади утворюються. Я думаю, що до кінця року у нас ця кількість, ну, принаймні, процентів на п'ятдесят збільшиться.
А що має статися ще, аби перша хвиля таки закінчилася?
Ну, по-перше, звичайно, саме головне, чого чекають всі, це внесення змін до Конституції з питань децентралізації. Тоді буде набагато все легше йти, тому що однозначно тоді той пакет документів, а це десь двадцять-двадцять п'ять законопроєктів, які знаходяться в Верховній Раді, вони також будуть на розгляді і, відповідно, будуть прийняті. От, і тоді ми можемо говорити про те, що громади не тільки будуть об'єднуватися і отримувати ресурси, а крім того, вони отримують те, що їм належить за Конституцією. А за Конституцією їм буде належати і земля, і е, природні ресурси, і, відповідно, е, розширені повноваження. Це головне.
Мгм. Чи про що, власне, будете розповідати сьогодні?
Я думаю, що в першу чергу звертайте увагу на ті громади, які зараз е, проходять процес об'єднання. У нас, наскільки відомо, вже дві громади подані на вибори, ще дві отримали висновок і е, фактично ще імовірність двох громад, це, зокрема, Вижницька може бути утворена ще громада, і може бути Магальська громада утворена, це ті, які готуються теж до виборів. Тобто процес йде, люди зрозуміли, що потрібно зараз об'єднувати і забирати ті повноваження, які надає держава.
Мгм. А скільки громад має об'єднатися на Буковині і скільки вже об'єдналося?
Е, ну, питання йде в тому, що зараз перспективний план допрацьовується, він дуже складно, і я вважаю, що це не головне зараз. Е, відбувається природній процес. Об'єднуються ті громади, які знайшли спільну мову між собою, які готові працювати як єдине ціле. І я, по великому рахунку, вже потім під ці громади буде, буде коригуватися перспективний план. І я думаю, це нормально, це природньо. І єдине, що потрібно допомогти цим громадам відповідним законодавством. От і все.